Отакий вигляд гардероб в коридорі має. Чи передпокій, не знаю. Вішаки. Ряд вішаків. Вигляд збоку. В загальному. Так. Полиці для головних уборів. І тумба знизу. На тумбу можна спокійно сідати, вагу людини спокійно витримує. Дверки відкриваються на себе. Опа. Тут виводи для інтернету, розетки. Скоріш за все, тут буде роутер зберігатися. А в тій частині можна буде вже свої речі зберігати. Там взуття чи, ну, неважливо. Щось можна буде зберігати. Отакі меблі в коридор. В другій частині коридору, отут, по дорозі, старий унітаз ще не забрали. Додає краси меблям в лапках. І от така, так би мовити, перегородка для комірки в коридорі. Комірка має розсувні двері, але розсувна дверка тільки одна на однорядній направляючій. А дві бокові, які виглядають як дверки, це насправді боковини полиць всередині комірки. Видимі боковини полиць всередині комірки. От якщо дверима від'їхати, тут всередині от полиці і боковина полиць, вона ж і, так би мовити, фасад перегородки. Банально полиці всередині, просто, але акуратно.
Тут частина в торці для одягу на вішаках, а зверху доволі масивна, об'ємна полиця. Туди багато чого можна буде спихнути. Містка. Ось так ось такий вигляд всередині тої частини з вішаками. Виведений провід, напевно, буде накладна розетка для чогось, можливо, там для додаткового освітлення. Ну, неважливо. Так, і та частина. Тут полиці без вертикальної перегородки, просто широкі. Отак. Направляюча для розсувних дверей прикріплена не до стелі, а на боковини полиць зверху накручена, так би мовити, планочка, і до неї вже прикручена направляюча. Тобто стеля не задіяна, стеля незалежна. Хоча вигляд є під саму стелю. Так, і можна всередині комірці заховатися, так, закривши двері. Такий вигляд зсередини. Нижня направляюча не прикручена до підлоги, а змонтована на двосторонній скотч. Такі от двері в коридор. Такі меблі в коридор.